Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі триває весняна загальноміська акція з озеленення «Дніпро квітучий». У Департаменті екологічної політики міської ради закликають мешканців активно долучатися до висаджування рослинності на прибудинкових територіях біля установ, організацій, підприємств, аби місто стало ще більш зеленим. У Дніпровському ботсаду можна придбати різноманітні види кущів, чагарників, розсаду квітів і отримати професійну консультацію від фахівців щодо правильного озеленення. Про це розповів начальник відділу природоохоронних заходів управління охорони навколишнього середовища Департаменту екологічної політики міської ради Олексій Міхеєв.
Наш Дніпро продовжує системний розвиток усіх сфер свого життя. І, зокрема, це слід наголосити на такій важливій сфері, як екологічна складова нашого міста. Це дуже важливо для створення комфортних, здорових умов для наших мешканців, і тому питанню приділяється велика увага. Щороку стартують програми з озеленення. Департамент екологічної політики Дніпровської міської ради тримає у фокусі постійної уваги питання озеленення не лише на території житлових масивів, але і на території промислових підприємств. Це дуже важливе питання і для такого міста з великою чисельністю населення, з розвинутою промисловістю, як Дніпро, питання озеленення це не може бути поза увагою. В місті прийнята програма правила поводження з зеленими насадженнями міста Дніпра, тобто ми це робимо дійсно на системній основі, тому що ми маємо справу з екологічними системами складними, які мають свою історію розвиток, тому підхід в нас саме системний, як взагалі в роботі наших всіх служб, комунальних, це такий один із принципів. І один із принципів правильного поводження з зеленими насадженнями – це, по-перше, постійний розвиток площі зелених територій в нашому місті і така увага до аборигенних видів, тобто видів, які притаманні для нашої природної зони, не є завезеними, так званими інтродукованими, які можуть певним чином псувати біологічне різноманіття, зокрема рослинне. Це, ну, науковці дуже ретельно за цим повинні слідкувати, фахівці, які проводять озеленення, це також важливе питання. Департамент екологічної політики, усі наші служби, які пов'язані з питаннями озеленення, закликають наших мешканців Брати активну участь до озеленення нашого міста, і це починається не лише зі створення нових насаджень, але і з дотримання дбайливого відношення до тих насаджень, до тих зелених куточків нашого міста, які вже існують. Це можна почати із первоцвітів, які, на жаль, дуже часто псуються і стають предметом комерційної діяльності, хоча це по закону це наказуємо. Це стосується всіх червонокнижних видів, будь то рослин чи тварин. Тобто збереження їх – це обов'язок кожного громадянина. І за це дійсно може бути як адміністративна, так і е, карна відповідальність, передбачена відповідними законами. Також активна участь містян – це створення е, нових зелених насаджень біля своїх будинків, е, на якихось місцях, які були там смітниками, а їх перетворюють на е, такі зелені куточки, зелені ділянки. Перевагу слід віддавати аборигенним видам з дерев. Ну, це звичні для нас види, які звичні до нашої кліматичної зони природної. Це дуби, це липа, це ясени різні види, в'язи, це з чагарників шипшина, терен, багато видів та сортів бузків, які дуже прикрашають наше місто. В нашому місті є дуже відома провідна наукова навчальна установа, як ботанічний сад Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Мешканці нашого міста можуть звернутися до цієї установи. По-перше, тут можна придбати самі різні види, сорти кущів, чагарників, розсаду квітів. І фахівці, професійні фахівці, які тут працюють, нададуть завжди консультативну допомогу стосовно того, як правильно проводити озеленення, тому що є певні нюанси, яких слід дотримуватися. І такі фахівці з ботанічного саду допоможуть всім нам створити наше місто, продовжувати створити його зеленим, красивим, здоровим. Департамент проводить також акції з озеленення. От нещодавно стартували кілька акцій на промислових підприємствах, тобто департамент екологічної політики, також, як сказав, тримається у фокусі уваги. Там вони організуються самі на підприємствах, є певні плани озеленення промислових територій на підприємствах. Ми проводимо і суботники з озеленення, такі заходи, толоки. Це було ще до війни. Ну, попри війну, як я сказав, наше місто розвивається і будемо розвивати також і екологічну складову, і збереження нашого навколишнього середовища.
Водночас директор ботанічного саду, кандидат біологічних наук, доцент Анатолій Кабар розповів, що в ботанічному саду проводять просвітницьку діяльність серед відвідувачів, яку саме пропоную послухати.
Переважно у нас взаємодія з міською радою відбувається на консультативному рівні, тобто коли нас звертаються представники тих чи інших структур міської ради. Ми, по-перше, ми приймали разом участь в розробці правил поводження з зеленими насадженнями в місті Дніпрі, тобто Також разом сумісно з представниками науково-дослідного інституту біології нашого університету. І, власне, підбирали асортимент рослин, які можуть запропоновані для озеленення нашого, відповідно, міста. І ми також надаємо ті чи іншу консультацію місцевому населенню щодо можливості придбання цих тих чи інших видів рослин. Ми можемо також передавати ті чи інші рослини з рекомендаціями щодо вирощування в міських умовах відповідно з ботанічного саду, якщо є така нагальна необхідність, є, були випадки такого співробітництва. В порівнянні з попередніми роками ми вже зробили достатньо значний такий крок. Тут можна багато чим пишатися. По-перше, у нас колекція рослин понад три тисячі п'ятсот таксонів, тобто це таксономічних мінімальних одиниць, це види, різновиди, сорти, варіації, тощо інше. У нас є значна колекція рослин майже із всього світу, тобто навіть умови тропіків, субтропіків, субтропічних, тропічних країн. У нас близько трьохсот п'ятдесяти рідкісних зникаючих видів рослин в колекції. У нас є рослини, які охороняються на міжнародному рівні, наприклад, та сама метасеквоя розсічено-шишкова, тис головчатий Гаррінгтона, наприклад, ті чи інші види ялівців, тобто предмету гінго дволопатеве, яке взагалі вважалося зникнувшим видом рослин. Тобто можна про це розповідати нескінченно. Ми займаємося і просвітницькою діяльністю, в тому числі ми намагаємося ознайомити населення міста з тими чи іними іншими культурами, деревними, тими самими ефемероїдами, трав'янистими, кущовими. І це дозволить людям розуміти хоча б те, що в наших умовах може зростати, що можна використовувати в умовах міського озеленення, а чого не варто взагалі займати. Приходьте до нашого ботанічного саду, ми завжди вам раді. У нас восьмого квітня буде в суботу, відповідно, день відкритих дверей, так що ми запрошуємо наших містян до нас в гості з десятої години до, я сподіваюся, до четвертої години.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Комунальні служби Дніпра за зверненнями містян проводять омолодження та обрізку дерев. Так, мешканці будинку на проспекті Героїв сімнадцять надіслали таке прохання. Про це розповіла голова правління О С Б Б «Проспект Героїв сімнадцять» Олена Жарікова. Пропоную її послухати.
Проблема була така, що ми не могли зробити обрізку дерев, тому що теплотраса була проложена так, що машина не в'їде туди, на цю територію. І там уже такі старі дерева, наклон у них там, мабуть, градусів шістдесят уже, і треба було робити обрізку. Вже у мене були працівники, і ще через дві неділі ми вже зробили масову обрізку по дому, а от зараз ми хочемо зробити арочку і докінчити цю справу, дообрізати дерева далі. Вони знаходилися прямо над майданчиком. От у нас такий майданчик, три лавочки, там жінки і діти сидять, і от там таке було опасне місто.
А як розповіла начальниця дільниці Правобережна один комунального підприємства «Міськзеленбуд» Катерина Гречка, за цією адресою продовжують роботи, які були розпочаті ще у перших числах березня, а саме санітарне обрізування дерев.
На проспекті Героїв сімнадцять Соборного району. Ми продовжуємо роботи за цією адресою, адже вони були розпочаті на початку березня. Долучили аварійну службу, яка допомогла нам прибрати теплотрасу для того, щоб спецтехніка могла добратися до дерева. Техніки три одиниці, це автовишка, за допомогою якої будемо видаляти дерева, це передроблювальна машина та маніпулятор. За допомогою цієї техніки ми будемо прибирати територію. На проспекті Героїв сімнадцять по периметру будинку були проведені роботи з омолодження дерев. На дитячому майданчику з торця будинку була санітарна обрізка, а на даний момент між будинком Петра Дорошенка вісім та проспектом Героїв сімнадцять проводяться роботи з омолодження дерева та видалення дерева. Одне омолодження і аварійний тополь на видалення. Кожного дня комунальне підприємство виїжджає на певну територію та проводяться роботи з видалення, омолодження та санітарної обрізки дерев. Ми працюємо відповідно до документів, які надходять з Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Якщо ми приїжджаємо на територію і бачимо ще аварійне дерево, але воно не обстежене, і мешканці будинку звертаються, ми можемо на свій розсуд подивитися, визначити і зробити додатково або обрізку, або омолодження. А якщо треба видалення, ми фотографуємо це дерево, знову ж таки погоджуємо з комісією і потім наступного разу приїжджаємо вже з документами на видалення. Мешканці завжди звертаються, подають заявку. Це стосується саме тих дерев, які знаходяться при будинковій території. Подають заявку на департамент, виїжджає комісія, це представники як з департаменту, так і представники з нашого підприємства. Визначають, чи обрізка, чи омолодження, чи видалення. Ці документи передаються на міськзеленбуд, і потім одна із бригад, а нас їх чотири на підприємстві, виїжджає і тоді роботу вже виконує.
У пунктів незламності нові графіки роботи. Нині потреба у пунктах незламності не така гостра. Над зусиллями фахівців вдалося стабілізувати енергосистему, а зимові морози відступили. Тож, як нині працюють ці осередки допомоги на Дніпропетровщині, розповів перший заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Проект «Пункти незламності» розпочав роботу ще восени. Саме для того, щоб у випадку блекаутів так званих там були тепло, світло, вода і зв'язок, щоб мешканці могли прийти, підзарядити гаджети, зігрітися і навіть просто випити гарячого чаю. Нині потреба в тих пунктах незламності Не стоїть так гостро, тому що всі відповідні служби відпрацювали і наслідки ракетних ударів наразі мінімізовані, і саме енергетична система збалансована. Тому ми пропонуємо новий формат, новий графік роботи пунктів незламності. В районних військових адміністраціях, міськрадах, старостатах вони будуть працювати в робочі часи саме відповідних цих органів влади. Нікополь буде працювати цілодобово все одно пункт незламності. Всі решта пунктів незламності будуть, скажімо так, законсервовані, але у випадку якоїсь нештатної ситуації ми знову е- зможемо запустити в повному обсязі всю мережу.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. п'ятсот сімдесят вимушених переселенців влаштували на роботу до комунальних підприємств та установ Дніпра. З їх числа і Інна Петрівна. Жінка рік тому переїхала до Дніпра з Донеччини. На пошуки роботи направилася до найближчої поліклініки і після зустрічі з завідувачкою її взяли на роботу лікарем-офтальмологом. Далі говорить Інна Петрівна.
Ну, коли ми переїхали з Донецької області, перша моя була думка, звичайно, знайти роботу. Я тут на районі винаймаю житло, тому прийшли по району, зайшла в лікарню, звернулася до завідуючої поліклінікою, і вона мені предложила цю роботу, запропонувала. Там у нас дуже такі були гарячі події, ми живемо недалеко від Ізюма, тоді, коли ми виїхали, це була найгарячіша точка. Зараз там Бахмут дуже близько від нас, двадцять кілометрів. Тому, звичайно, ми не могли там залишатися, бо було дуже боязно, страшно, і ми виїхали в більш безпечне місце сюди, до Дніпра. Був, по-перше, розпач, по-друге, вообще поневіряння, що робити, де винайняти житло. У мене приїхала сюди дочка з Харкова, вона така ж переселенка з Харківщини, а ми переселенці з Донеччини. І першою приїхала вона, а потім приїхали і ми своєю родиною. Почали винаймати житло, це було не дуже просто, але ріелтори нам допомогли. Ну, звичайно, це і зараз трішечки матеріально складнувато, ну. А, і до роботи влились легко, бо це моя робота, яку я робила і на своєму місці вдома. Колектив дуже чудовий, все чудово. До нас поставились, ну, просто так лагідно, з таким зрозумінням ситуації. Поэтому все було дуже добре і просто, і комфортно. Все добре. Теоретично хотілося б залишитись, але якщо там все буде добре у нас вдома, буде цілий мій дім неушкоджений, неушкоджена наша лікарня, якщо все буде працювати як раніше, звичайно, ми повернемося. Там моє помешкання, моє житло, моє життя, мої родичі, мої друзі, ну, вся моя життя. Дніпро нам подобається, красиве, добре, цікаве місто. Лікарня теж чудова, все добре. Керівники лікарні у лиці начмеду, у лиці завполіклініці, все дуже добре прийняли і Ось уже рік, я вже майже рік тут. І це так швидко все пройшло і дуже комфортно, дуже добре. У мене перед самою війною помер чоловік, я залишилася вдовою, і сюди ми приїхали з мамою. А донька зі своєю родиною приїхала раніше, ще раніше, бо в Харкові ж зовсім було все погано з перших днів війни. І вони переїхали сюди, залишивши своє помешкання харківське там, а потім і ми сюди з мамою переїхали вже не то, що до них, ну хоч коли родина вкупі, знаєте, все краще, легше морально. Мамі вже сімдесят років, тому вона пенсіонерка, і тут ми з нею разом в одній кімнаті знімаємо і проживаємо. А в маминому помешканні вибиті вікна. Моє помешкання, у мене свій будинок. Все заколочені вікна, спущене опалення, вода, все закрите. Там є так один знайомий наш е, товариш, який доглядає за домівкою. Ну, поки все ціле, моє, моє помешкання.
Загалом до медичних закладів Дніпра працевлаштовано двісті сорок осіб, з них дев'яносто шість лікарів і сто один середній медичний персонал, двадцять три молодший медичний персонал і двадцять технічний персонал. Всі вони переїхали до нас з гарячих точок України, як і Катерина Володимирівна. Жінка вже вдруге вимушено покидає свою домівку.
Моя история начинается с две тысячи четвёртого года. Я закончила Донецкий национальный университет. Была распределена в свой родной город Горловку, где работала в первой больнице в неврологическом отделении на ургентной помощи инсультным больным. С началом две тысячи четырнадцатого года, с началом антитеррористической операции, мой город, ну, одним из первых был оккупирован. Вот, и находиться там было крайне небезопасно. И было принято решение оставить все и совершить первое переселение. Сначала мы переместились в город Славянск. Это город Донецкой области. Устроилась я там на работу тоже в городскую больницу номер один, так получилось. Вот. Сначала врачом ургентной помощи, потом в неврологическое отделение на стационарную помощь. Вот. А после, с началом реформирования у нас в городе организовали сосудистое отделение, вот, и меня перевели врачом-невропатологом на оказание помощи инсультным больным. двадцать четвёртого февраля случилась трагедия для нашей страны, ну, естественно, и мой город тоже это коснулось. До марта двадцать второго года я находилась в Славянске, продолжала работать, надеялись на то, что все-таки не придется выезжать. Вот. Но когда Лиман стал оккупированным, то есть мы уже оказались прифронтовой зоной, и Пришлось перемещаться дальше. Вот так мы оказались в городе Днепр. Я вообще ранее в городе Днепр не была. Я не знала районов. Ну, так получилось, что жилье арендовали здесь, в Соборном районе. Вот. И когда уже более-менее акклиматизировались, да, то стал вопрос, конечно, о том, что надо искать работу. А местные жители подсказали, что здесь есть поликлиника в этом районе. Вот. И я решила все-таки <laughs> попытать счастье. Обратилась с этим вопросом к администрации больницы скорой помощи. Вот, и, ну, с просьбой о трудоустройстве. Приняли меня очень хорошо, выслушали, вошли в мое непростое положение. Нашлась мне сначала половина ставки невропатолога поликлинического приема, вот, а после предложили мне целую ставку, я с удовольствием согласилась. Вот, и вот уже в течение года веду поликлинический прием здесь, в этой поликлинике. Ну, по сравнению с тем городом, в котором я была, маленький город, да, конечно, Днепр э, своей мощью покорил, да, город очень красивый, ухоженный, э, набережная очень красивая, яхт-клуб. В принципе, я уже уволилась с основного места со Славянска, я, ну, как бы планирую здесь остаться, в городе Днепр. Дочка у меня двадцать два года, она магистр первого курса, студентка, вот, и мама, инвалид, пенсионер. Вот мы втроем переместились все здесь.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі організували для дітей внутрішньо переміщених осіб майстер-клас «Мистецтво переробки». Учасників навчали створювати різні вироби з перероблених відходів. Йдеться про створення браслетів із переробленого пластику та вічного тераріуму, екосистеми у лампочці, розповіла менеджерка молодіжного центру Дніпра Яна Тютєєва.
Щорічно людство виробляє мільйони тонн відходів, і на переробку з цього йде лише десять відсотків пластику. Тобто для того, щоб покращувати екологічний стан нашого світу та України, ми впевнені, що треба виховувати екосвідомість в українців ще з самого маличку. Молодіжний центр Дніпра та Молодіжна рада Дніпра організували такий спільний захід «Мистецтво переробки». Ми запросили Олександра Гречку, це директор станції переробки та сортування «Андеграунд Дніпро». Він буде показувати діткам, як створювати браслети. Ці браслети, вони з бусин ручної роботи. Тобто ці бусини, вони з переробленого пластику, з кришечок, з-під пляшок. От. І ми хочемо довести дітям та показати, що екосвідомість – це не тільки важливо, тому що там треба зберігати, як всі знають, наше середовище, а ще тому, що з цього можна створювати справжні вироби мистецтва. На цей захід ми запросили п'ятнадцять діток В П О, та потім всі зроблені поробки ми віддамо на З С У. Також дітки будуть створювати вічний тераріум, це така екосистема в лампочці.
На майстер-клас з виготовлення браслетів із переробленого пластику запросили директора станції сортування та переробки «Андеграунд» Олександра Гречку. Він розповів дітям про переробку пластику.
Будемо дітям показувати, як можна з переробленого пластику робити браслети для або військових, або вони собі зроблять, це вже будуть вирішувати організатори. Бусини зроблені всі вручну, це особисто моя робота, пластик – це кришечки. Це друге життя, як кажуть, кришечок. Ще ми зробили, ось коробочка стоїть, це вже третє життя після кришечок, це вже відходи з бусин, переробляються на такі ось ящички. Дуже багато пластику, якого я за, за цей весь час, скільки я працюю, я дуже багато пластику бачив на полігонах. І вони, на жаль, захоронюються, і потім вони загрязняють атмосферу, почву, і вода потім буде непридатна для пиття, наприклад. А так ми перероблюємо, ми робимо, даємо речам друге життя, ми економимо нафту, економимо воду. І багато чого, з нього можна багато чого корисного робити. Те, що виробують дерева, можна робити прикраси, посуд і багато чого іншого можна повторно з пластику робити.
Одна з учасниць Софія поділилася своїми враженнями від цього майстер-класу.
Я з Луганської області, Сєвєродонецька. Я люблю браслетик. Ну і з бусинок, з кришечок, там, ниточок. Мені цікаво. Все зробили з кришечок, розплавили, там, постружили їх, там, самі слепили, і получилась эта формочка. Цікаво, не відвлікає.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.